Чернігівщина по кількості заповідних об'єктів перша в Україні, а по їх площі третя. Природно-заповідний фонд області нараховує шістсот шістдесят два об'єкти загальною площею більше двохсот шістдесяти тисяч гектарів. І з кожним роком ця територія розширюється. За останні два роки створено вісім нових об'єктів, це ще плюс сім тисяч гектарів.
Наша область одна з восьми областей, природно-заповідний фонд яких збільшується.
Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році природно-заповідний фонд області поповнився парком Ніжинський, площа якого понад шість тисяч гектарів. За підтримки проєкту ПРООН «Клімаіст. Збереження та стале використання торфовищ» парк продовжує розвиватись і далі.
Негативний вплив цій території був нанесений побудовою меліораційної системи Смолянка. Незважаючи на це, зараз відбувається відтворення цієї території. Тут знаходяться багато видів червонокнижних і зеленокнижних рослин і тварин.
Серед невдач цього року виділені кошти з Державного фонду охорони навколишнього середовища на очищення річки Стрижень Чернігів так і не освоїв. дві цілих сім десятих мільйони гривень повернуть назад у держбюджет. Гроші на Стрижень будуть знову просити у Міністерства екології вже наступного року.
Підготували запит, направили до Мінприроди на наступний рік або на очистку річки Стрижень, або у нас є дуже ще велика проблема в області – це утилізація хімічних засобів захисту рослин, тобто пестицидів. Тому будемо сподіватися, що на якусь з наших пропозицій міністерство відреагує і надасть нам ці кошти.
А от доля Чернігівського регіонального ландшафтного парку Ялівщина, сподіваються у департаменті екології, буде вирішена вже у січні-лютому дві тисячі шістнадцятого року.
Департамент екології вивчає шляхи, як зараз вийти з ситуації по площі, для того, щоб вона відповідала оголошеній сто шістдесят вісім і сім гектарів, для того, щоб вона не була зменшена. Я сподіваюся, що до нового року у нас вже буде відповідь остаточна щодо того, в якому напрямку ми рухаємося. І сподіваюся, що десь в січні-лютому вже цей проєкт завершений, буде переданий відповідним органам для надання висновків.
Всього до кінця року департамент екології планує витратити на природоохоронні заходи майже десять мільйонів гривень. В тому числі йдеться про протизсувні роботи у Новгороді-Сіверському, як ліквідація наслідків підтоплення території і облаштування сміттєзвалища у Бобровиці.